Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги браслети для вмивання. Це зручні та м'які пов'язки для зап'ястя, виготовлені з високоякісного мікрофібрового матеріалу. Вони ідеально підходять для використання під час догляду за шкірою обличчя, йоги, бігу чи інших спортивних занять. Браслети допомагають утримувати піт та вологу на зап'ястях, не даючи їй потрапити на обличчя. Мікрофібра ефективно вбирає вологу, залишаючи шкіру сухою. Вони дуже м'які на дотик, приємні для шкіри та не викликають жодних подразнень.